Ну, Пікерінг там
Друзі, добрий вечір. двадцять друге жовтня. Серед... Ні, вівторок сьогодні, середа завтра. Відповіді на запитання. Запитань і коментарів не дуже багато, тому я думаю, що воно буде відео недовгим. Але є запитання, треба на них відповісти, тому що, як ви знаєте, ці вихідні, субота, неділя, Кубок Львівської області, там чотирнадцять чи п'ятнадцять команд буде, досить такі представницькі змагання. Це змагання відбіркові на слідуючий рік на чемпіонати Кубок України. Ще буде весною чемпіонат області. По результатах цих двох змагань буде формуватись збірна. Як вона буде формуватися, я думаю, ми обсудимо це на зборах капітанів на Кубку області зранку. Бо там є нюанси, треба їх, звісно, обговорити, щоб потім не, ніхто не ображався, що якось не так чи неправильно. Я не можу одноосібно зробити таку формулу відбору. Тут треба колективний, так скажемо, колективний консенсус, колективне рішення <clears throat> всіх учасників або ті, які планують виступати на чемпіонаті Кубку області. <clears throat> Що ще я хотів сказати? Ага, ну дивіться, я пару тижнів вже їжджу кожні вихідні на Баунті, я там давно не був. І складно, ви знаєте, рибка у деяких ловиться краще, ніж у мене. Я задумався, от готуюсь, думаю, ще от в четвер поїду ставити мостик, до речі, <clears throat> в сімнадцятому секторі то також буде місточок. І ще покидаю, деякі є якісь там в мене задумки, я попробую попробувати ці задумки. Але так підходжу до змагань, у мене чіткої програми. Це дуже часто буває, чіткої програми нема. Може, вона якраз от ці от це четверг, якось воно мені устаканиться, тому що перепробував різні прикормочні суміші, різні дистанції, різні, різну подачу корму, різні флет-методні е, прикормки, але нічого так не проявляє себе чомусь, щоб була активна, активна риба. А у, у, у деяких рибаків непогано ловиться. До речі, от в цю суботу були біля мене Юра, Василина і Сашко. Вони мене обловили. Мені дуже приємно, що мої учні з школи фідерної нашої і непогано виступили. Звісно, в них були помилки, знову ж таки, там сходи, ще щось. Ну, але факт, що рибу зловили більше і покльовок мали більше в два рази. Молодці. Я буду ще працювати в четверг, не знаю, п'ятницю вже не вийде. В четверг по, ще потренуюсь, а вже в суботу як, як буде. Як буде. Ну, давайте приступимо. Я от якраз <clears throat> зараз після цього відео, я там відео хвастався, а там погано видно. От я нову поводочницю купив. Тут в цій поводочниці будуть всі поводочки зі шнурочка. От в цій. А от в цих старих моїх двох, тут з моножилочки. Ну, тут уже половину звільнилося. Я треба буде навести порядочок от в цих двох поводочницях. Наведемо порядочок і буде. Тут теж, кстати, шнурочок. Розберуся з цим. Але поводочниць багато не буває, щоб, щоб були різні варіанти, щоб в турі не в'язатися. От я зараз закінчу відосик, буду там швиденько змонтую, тут не складно, кину на загрузку і буду ще сьогодні поводочків десять, надіюсь, зв'яжу. Давайте я вам трошки розповім. Я в'яжу от простий шнурочок. Це, по-моєму, турнамент нуль вісім, м'ягенький. Це беушний шнур фідерний. Я от з нього тоненько в'яжу тоненькі шнурочки під любі гачки. Від десятого до чотирнадцятого, будь ласка, можна в'язати. Так що отакі от шнурочки можете в'язати спокійно. Фідерні. Головне, щоб воно вушко пролазило два рази. Щоб не був такий шнур грубий, що ви зав'язали, з вушка продяли, потім назад вернули і не можете просунути шнур. Це вже затовсто. Я от так. Ну і щоб розривна була хоча б десять ел бе, хоча б. Я думаю, менше не потрібно. Все, пішли по коментарях, по запитаннях. Так, так, то ще з чемпіонатів світу. До речі, мені дуже було неприємно читати. Там один якийсь чи два коментарі з такою злобою щось коментують, що що ти тут, типу, вчиш, а на чемпіонаті світу там, коротше, погано виступили. Хлопці, я ніколи Не заявляю, що я якийсь гуру рибалки, якийсь гуру, гуру, гуру. Я розказую те, що я напрацював, те, що я розумію, як я розумію. Це не значить, що треба повторювати за мною от один до одного. Просто деякі речі, може, я маю досвіду більше. Я не кажу, що я там самий кращий. Ні. Але ну, з такою злобою, ну я, мабуть, думаю, що це якийсь москалик, там його жаба давить, що ми їздимо на чемпіонати світу, а, а він не може поїхати і не поїде. Так що я не знаю, краще хто, нікому не подобається цей канал, не подобається, що я розповідаю, що я знімаю. Краще відпишіться і не, не зліть і мене, і не, не дратуйте всіх тих, хто на цьому каналі спілкується і ділиться своїми емоціями, враженнями і всім іншим. Саме краще. А то оці от злобні коментарі, якісь, я не знаю, не, не до людей, я так розумію. Мені коли не подобається, я або не дивлюся, або просто ігнорую. Для чого ці коментарі? І не лінь же коментувати, ж розумієте, печатати. Ну, є такі, є. Мало їх дуже, але вони є. Я їх просто видаляю, я не трачу на них час. Поїхали. От Богдан Луценко пише. <clears throat> Сергій Іванович, на одному з відео змагань ветеранів ви говорили про помічника для спортсмена. Здається, це було, коли знімали жеребкування. Скажіть, будь ласка, чи дозволять мені мати помічника так пересуватись на інвалідному візку? Так, на чемпіонаті серед ветеранів був один спортсмен, не пам'ятаю, чи чех, чи словак, на інвалідному візочку. І йому дозволяв. До речі, у нього перед другим туром його в лікарню возили, щось йому погано стало. Але він потім привезли, і він навіть виступав далі. Щось йому там, може, укольчик зробили, чи таблеточку якусь дали, ну щось возили його, швидка приїжджала. Звичайно, на, якщо людина не може сама пересуватися, це я, наприклад, у кубку на чемпіонаті області однозначно дозволяю, щоб помічник розложив робоче місце, поміг там під'їхати чи з'їхати, поміг зважувати рибу. Ну, звісно, при ловлі не можна. Тобто удочки поставили, щоб ви могли дістати, підсак, все, що було під рукою. А от зважувати, якщо в мішках риба, дозволяється. Якщо розложити якісь, принести речі, удочки, дозволяється. Я думаю, що ніхто з спортсменів проти не буде.
Якщо я захочу брати участь в турнірі, чи це потрібно узгоджувати попередньо з організатором турніру? Ну, звичайно, у нас нема в, в офіційних, так скажемо, правилах зносочки по інвалідах. Нема. У нас є, по-моєму, е, окремо спорт для інвалідів є, я чув. Але якщо ви хочете з, з усіма на одинакових умовах, помічника, я думаю, ніхто проти не буде. Звісно, краще це все узгодити, щоб не було якихось там сюрпризів. Доброго дня, це Ігор Струц. На які флети ви ловите? Я вам зараз покажу, до речі, я вже сьогодні взяв. Я е, перед Угорщиною, <clears throat> навіть ні, перед Болгарією, купив престоновські флети, і вони мені дуже сподобались. І я зараз, можна сказати, на них перейшов. Чим мені подобається, от, от можна сказати, по-перше, по-перше, ну, я як технічна людина, мені дуже подобається якість виготовлення. Дуже подобається, це ідеальні всі форми, ідеальні всі грані, підгоночка, все, все, нема тут ніякого браку, ніяких заусенок. Ідеально, раз. По-друге, мені подобається оця річ. От, наприклад, Flat ікс ель. Ми ловимо, наприклад, сорок п'яточкою. От сорок п'яточка. Вітер піднявся, ми беремо, отак висуваємо. Це все на, на, на жилці. Прорізь. Оця жилка знімається. Беремо тут же шістдесяточку. Вони всі однозначні. Шістдесяточку знову на жилочку оділи, засунули сюди, а тут на жилочки йдуть ковпачок. Все, чик. І вже кинули шістдесяточку. Все, не треба в'язати, секундне діло і, і, і працюєте. Дуже мені, особливо ті ікс ель-ки, дуже подобається. Є ще вони менші, зараз я секундочку, десь в мене тут. А, о. Ні, це зовсім маленькі є. Такі середні. Типу L-ки. Що це? А, от вони. Є такі самі, бачите, меншечка формочка отака. Так само ті самі Рухи, чик, зняли, лесочку проділи, оділи більший флет. Або оділи менший. Треба акуратну подачу, щоб не було вплюха на точки лову. Поставили менше. Треба ще менше. Будь ласка, є ще менше. Отакий. Та сама трубочка, все підходить. Ковпачок. І вже зовсім маленька. Вагу можете там два. От ця, наприклад, вага тридцять грам. От я ловив на Болгарії такими. Менше вже тридцяточки я не ловив. Ще є отакий distance. Distance. До них у всіх, на всіх чотирьох є свої топтушечки. Distance дуже класно летить. Єдине, що я от з досвіду, що я ним половив трохи, топтушка трошки, вона, бачите, не симетрична, тут менше, тут більше. Трошки треба акуратно ну, пресувати її, є нюанс. І коли витягуєте, тут нема круглої плоскості, а є така площина з буртиком. Я до неї теж так приглядався, можна цей буртик використовувати туди, наприклад, якогось геля там, чи макалки, мочалки баунтівської макнуть, помазати. Теж непогано буде. От я от поки що на ці флетики, <clears throat> так скажем, присів. Мені дуже подобається. Я вам скажу, ну, хто обривається часто, вони, звісно, не дешеві. Отаких я не бачив, я там купив. А ось ці всі є. Флагмані я буквально вчора докупив чотири шістдесяточки, буду ловити зараз на баунті оці шістдесяточки. Єдиний мінус, нема тяжчого, вісімдесятки вже нема. А мені інколи треба, якщо дистанція там дев'яносто сто, треба тяжчу, щоб пробити вітер. Отака ще є, о, такий флетик. Але я їм сорок п'яточка не ловив. Теж непогано з трубочкою, така крутиться тут. Інлайнік. Є різні, звісно, варіанти. Я багато, я люблю пробувати різні флетики. Провіряю. Але о, от клас, на класичних формах я от залишився. Остальні поки що мені не дуже. Ну, як не дуже? Вони хороші, але мені от більше, більше всіх сподобався цей престон. Це не реклама, я просто ними ловлю. І мені подобається. Так що я вам розповів про флетики. Далі Олександр Махнов. Сергій Іванович, просто намагаюсь розбавити обстановку. Мені дуже подобається ваша щира посмішка. Дякую за вашу працю. Дякую за хороші слова.
Іванович завжди краще. Та ви мене не хваліть, хлопці. Я, до речі, дуже незадоволений цими крайніми відео. Вони якісь без сюжета, без нічого. Не ображайтеся. От зараз закінчимо цей спортивний сезон. Десь поїду на просту рибалочку. Я вже більш докладніше вам розповім, що я роблю, як я ловлю. Тому що тут на тренування, ну, просто нема часу. Там то, там перевірити, там ходять, там приходять, там ля-ля та поля. Ну, неможливо і зняти, і щось попробувати потренувати. Так що не ображайтесь, я виправлюсь. Е, Ігор Ігор пише: Сергій Іванович, так не цікаво. Я відео переглядаю всі від А до Я, а коментарі, правда, критичні, ви не читаєте, чи частково перечитуються. Ну так критика від рибалки-любителя вами, спортсмена, не сприймається, кожному своє. Ігор Ігор, я ваші коментарі читаю всі, але я, я не на всі реагую. Ви знаєте чому. Ви мене там щось критикували про ті дрони, щось там недовольні були. Я не знаю, чому ви там до мене так відноситесь, так скажем, предвзято. Я свою задачу виконав. Гроші ми зібрали, я їх закумулював, купили хороший дрон і відправили надійно, точно знаю, що в руки, в руки нашим захисникам. Тому, якщо ви хочете критикувати мене, я тоді так буду відноситись до вас і буду ігнорувати ваші коментарі. А ви не коментуйте мене особисто, ви задавайте якісь питання по рибалці чи ще по чому. Що ви до, як кажуть, чіпляєтесь до моїх якихось особистих, ну, нюансів, так, людських. Давайте ви розглядайте мене як рибалку, як е, людину, яка може трошки більше рибалила, трошки більше, може, досвіду має. То давайте питання по рибалці. Не треба мене там роз, розбирати і розглядати мої кісточки. Давайте договоримося раз і назавжди. Василина Юрій. Іванович, що там на цей сезон по бурштину чути? Читав у Ф Б, що рибалку на каналі заборонили. Правда чи ні? Інформації такої достовірної не маю, але я знаю, що там не рибачать. Я коли був літом, знімав то відео, хто успів подивитися, я його видалив на бурштині, то я заїжджав спеціально на канал подивитися, що там робиться. Канал заріс, рибаків нема, течія була. Тобто течія є. Що буде зимою, непонятно. Будемо слідкувати. Якщо я буду мати якусь інформацію, я вам, звичайно, розповім. Черевач Ж один П. Добрий день. Дуже дивно, коли ви кажете, що команди між собою не комунікували. В той час, як раніше було сказано, що команда Баунті не бу-, не буде ділитися своїми секретами з іншими.
І... Черевач Ж один П. Що я вам можу відповісти? Я вже відповідав, що команди не комунікували. Якщо я кажу не комунікували, значить не комунікували. Я критикував трошки навіть Солодовника. Це керівник напрямку, він там був з перших, так скажемо, днів, з перших тренувань. Він мав взяти за руку одного капітана, взяв руку за другого капітана або представника одної команди, другої, сісти і спілкуватися. Там є нюанси по якимось відносинам людським. Деякі спортсмени одної команди не спілкуються з спортсменами другої. Я, наприклад, що я міг, я спілкувався особисто. І з Пугачем, і з Ковальовим, і з Квасом, ну, з усіма хлопцями, яких я знаю давним-давно. Ми що могли, так от трошки там спілкувалися. Але командами, тобто відкритої інформації не було. Це я вам заявляю також. Ну, така, така була у нас там атмосфера. Що я можу вам сказати? Так, дуже цікаво було вас слухати. Це Ніколай Л сімдесят шість. Бажаю вам і вашим близьким міцного здоров'я. Дякую. Сергій Шпак С вісім У. Доброго дня. Таке запитання. У класичному фідері зі зміною довжини повідка зрозуміло. А у флеті від чого відштовхуватись? Тобто, коли ставити вісім, десять, дванадцять сантиметрів, а коли може і довший? Ви знаєте, да, на флеті дозволено максимальний повідець двадцять п'ять сантиметрів. Його рідко я, наприклад, використовую. Я от зараз на баунті перевіряв сантиметрів двадцять, я ловив, пробував і опариші, і хробаки. Що з цього вийшло, подивитись по результатам змагань. Як, як підбирати повідець? Ну, звичайно, це або особисто спортсмен, або команда перевіряє. Цілий день ловиться на вісім, десять, один на дванадцять. Що воно дає? Це реалізація, це засічка, тобто реалізація, більше покльовок, наприклад. І щоб сходів не було. Я рахую так, чим довше поводок, тим менше сходів, тому що плече від груза до, до гачка більше і нема такого різкого удару. Ну, це на тих відстанях це не суттєво. На класичному фідері, да, там дуже е, суттєво. Тому я ловлю вісім-десять, от в цих пределах. дванадцять у мене майже немає. Якщо не вірите, от мої всі робочі поводочки. От, пші, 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 якими я буду ловити. Отут, де нема, я вже їх виловив. Тут нема.
Ну, на тренуванні. Зараз буду підв'язувати тих пару деньків, що в мене є, я підв'яжусь. Все це, звісно, перевіряється практично. Тобто практично. Деякі інколи і шість сантиметрів піднімаємо повністю повідець над флетом, тобто попапчик. І шість, і вісім, і десять, і можна і двадцять п'ять. Це залежить і від дна, муляка, травичка, яка риба активна, неактивна, як вона харчується, амур, не амур. Дуже багато факторів. Тому тут треба тільки практично перевіряти, підбирати. Одному важко. Треба от три чоловіка сіли, один вісім, другий десять, третій дванадцять. Наприклад, наприклад. І ловиться. Олександр Махнов. Туман, багнючка, лебеді. І тако я трошки довго очікував клювання, десь хвилину. Ну ви так не шуткуєте, дякую вам, гарні все, сподіваюсь, потужні рибульки. До речі, так і було. На прошлий тиждень у мене перші три клювання було. Перше клювання десять секунд, друге клювання п'ятнадцять секунд, третє клювання хвилина. Тому я кажу, дуже довго чекав. Хвилина півтори може, три клювання, а потім три години без кльову. Ось, от і робіть висновки. Три подряд і потім три години без, без клювання. Складна буде рибалка зараз. Гешко Андрій, в такий туман треба орієнтир брати по компасу. Ні, ми чекали, коли вже туман розвіється. І тоді починали ловити. Крилаті фрази. Довго довелось чекати десь хвилину. <laughs> Я пробував, так, так скажемо, англійський, мадярський стиль рибалки тут на Баунті, тобто темпова рибалка, хвилину, півтори-дві, перезаброс, докорм і все остальне. Нічого не, не показало сильно, не знаю. Поки що. Поки що впевненості в суботу-неділю в мене немає. Це часто буває. Дай Бог, щоб це все. Все в кінці кінців цей пазл зложився і пішло нормально. Ігор Кучма, гарний екземпляр. <clears throat> Ще б на змаганнях такі клювали. Після змагань, може, почуємо трохи більше. Зараз зрозуміло, що відео можуть дивитися конкуренти. Так точно, Ігор, ти правильно е, підмітив. Ігор, Ігор, як зазвичай на озері Баунті клює в любу погоду, крім ночі. Це ви коропятників на платформи засадили. А, це я? Да, багато коропятників потихеньку переходять у флет. І Славік Трініті, і хлопці там з команди Трініті вже себе пробували. І, до речі, непогано виступили. Зараз теж буде одна команда. Подивимося, як вони себе покажуть. Хлопецький Андрій теж коропятник. Та там всіх не перечислиш. Ну, половина з короп, з коропового спорту, так скажемо, пішло, половина з фідерного.
Дуже дякую за відео. Міцного здоров'я. Дякую, як Роман Абрамчук. Якщо Володя буде читати коментарі, то скажіть, будь ласка, пару слів про кофр Гретхем. Планую такий брати. Хотів би почути плюси та мінуси. Дякую. Щось Володя, бачите, не читає коментарі. Ну я його попробую, попробую спитати, якщо не забуду. Олександр Махнов. Ну, як завжди, на висоті, з юморцем, молодці, дякую. Е, на загибалки не тільки Ігор Ігор любить дивитись. Покажіть мені рибалку, кому це не до вподоби. А голі карпухи, мені здається, дають потужніший бій, ніж в лускаті. Ну, це як на мене, дякую. Та я не замітив, вони вроді би так, плюс-мінус. Оті горбаті такі коропи, як мадярські, там, чи як вони називаються, ті такі потужні, чи румини, румини, румуни. Вони так нічого, такі мощні. Я вам дякую, гарні рибки, дуже гарні, так і в вудку крадуть. Буває, да, ага, це старе відео подивилися. Василина Юра, сонце конкретно заважало при закиді. Перед змаганням без питань. Головне, щоб все задумане перевірили, ні хвоста, ні луски. Це Валера Юей написав. Гешко Андрій. Кріль працює навіть коли лежить поруч з вудлищем. Да, кріль – це основна, так скажем, ну, метод мікс, який завжди має бути. Мелсер. Та ні, з таким звуком. Дуже сильний вітер був, тому і звук поганий. Да, да, хлопці, я вибачаюся, ж кажу, що нема часу з мікрофонами бавитись. Так, хоч маленькі відосики хочу підкидувати, щоб ви не забували, що я є. Буде трошки вільний час, я вже тоді буду з мікрофоном, трошки більше, може, вам розповім. Гешко Андрій Іванович справжній спортсмен. Спочатку розігрівся на легкій вазі, а потім вже втягнув добру вагу. Ну да, а як же. От іще один коментар і все. Коробчики гарнючі, плотва як, як серйозний, як сільот, сільодина. Карась як сковорода, грибочки просто неймовірні. До речі, шум вітра навіть якось <laughs> заспокоював, дякую. Та ні, вітер завжди, звісно, заважає. Звук – це дуже важливо для відео. Хто от знімає, знає прекрасно. А гриби я сам ходив, не дивився. Там хлопці поставили стіл, шашличок якийсь посмажили. За столом дивляться, два таких отих гриба, що я на фотки показував. От таке, не один, і такий меншечкий другий. І в неділю дівчата ходили там поруч, теж знаходили білі гриби, прям, прям між секторами. Грибочки є. Хто любить гриби збирати, можете Е, об'єднати рибалку і грибалку. Вроді все відповів. Я відповів всі тільки для підписників, я вам давно казав. Якщо я не коментую ваш коментар, я його не бачу. Якщо я його не бачу, значить ви не підписані. Тому перевірте підписку, підпишіться, і я буду з задоволенням відповідати на ваші запитання. Ну, вроді все, на всі питання відповів. Дякую, що подивилися. Не забувайте, хто не підписаний, підписатися. Лайк, коментар. Все, до побачення. Зустрінемося з спортсменами в суботу на першому турі. А після понеділок-вівторок я вже відеозвіт скину з тих змагань, постараюсь зробити. Все, що зможу. Мені там поможуть, до речі, буде один оператор, який мені поможе. <clears throat> Все, пока, до побачення, спокійної ночі.